Адвокати п'ятого президента України Петра Порошенка повідомили сенсаційну інформацію. Обвинувальний акт Петру Порошенко не має законної сили. За законом такий акт мусить підписати Генеральний прокурор України. Але в Україні наразі немає генерального прокурора. Відтоді, як у жовтні минулого року генпрокурор Костін був звільнений через справу прокурорів-інвалідів, Зеленський не представив жодної кандидатури генпрокурора. Знаєте, про що це говорить? Що ніхто з діючих прокурорів не хоче ставати генеральним, ніхто не хоче поділяти відповідальність за юридичні марення Зеленського. Досвідчені юристи і так розуміють, Зеленський вже заробив собі на немалий термін, хоча б фактами свідомого порушення Конституції України. Очевидно, юристи не вірять, що Зеленському вдасться переобратися. Ніхто не хоче йти за ним поплічником. А ще це означає, що оточення Зе вже свідомо зливає свого найвпливовішого. Бо хто-хто, а Татаров мусить знати про такі юридичні обставини. Але й сам Татаров не рветься у генпрокурори. Певно, теж не бажає бути замараним. І ще. Таке звинувачення – гарантований вирок команді Зеленського в очах Європи. Бо Європа навіть не США. В Європі до виконання законів ставляться дуже уважно. Все як завжди у зелених. Плани наполеонівські, але руці з дупоньки. Прийшло багато волонтерської допомоги з-за кордону. На зараз багато роботи йде по комплектуванню, та головне, на що розраховую на вас, це проплата відправок по новій пошті та ще на бензин, яким треба заправляти військові автомобілі, потрібно 6500 гривень маємо, на зараз 1400. Далі будемо бачити. На фото ви бачите нарешті Starlink у потрібних руках, все інше пізніше. Тому прошу підтримати наші волонтерські справи, які тривають з 2017 року. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Магазин каналу у шапці каналу, зайдіть, там багато цікавого, унікального за копійки. Основна робота ведеться у Facebook групі каналу, теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Ще пару слів по Порошенко. РНБО у клопотанні до ВСУ відхрестилося від накладання санкцій на Петра Порошенка. Мовляв, вони лише дорадчий орган, а то все зробив Зеленський. Це дуже цікаво. Бо указ президента вводить в дію рішення РНБО. Тобто вони перекидають відповідальність, як розпечену вуглину. Бояться. А значить, відчувають, що буде відповідальність за антизаконне рішення, і ніхто не хоче брати її на себе. Все як завжди у зелених. Плани наполеонівські, але руці з дупоньки.
Сенсация. Депутат Верховной Рады Юрий Камельчук, бывший слуга народа, заявил, что посла Украины в США Оксану Маркарову никто всерьез не воспринимает, поскольку она открыла в США свои рестораны и рекламировала их на официальных страницах украинского посольства. Очевидно, заявление Камельчука с наслаждением опубликовали российские СМИ, а за ними и ряд западных. После такого скандала, согласно неписанной международной этике, должно случиться одно из двух. Либо Украина отозвает посла Маркарову и начинает следствие, либо сама Маркарова должна подать в отставку и пребывать в статусе бывшей, пока ей либо не пришлют замену, либо пока Верховная Рада не изгонит из своих рядов Камельчука, как трепло международного масштаба. Естественно, если он соврал, потому что если нет, что случилось на самом деле? Наши источники сообщают, что дыма без огня не бывает. Маркарова действительно является совладельцем сети ресторанов в США еще с тех времен, когда она была простой бизнесвумен. И да, она имела неосторожность хвалебно отозваться о ресторанах своей сети на официальной странице посольства Украины. Ошибка, непростительная для дипломата. Однако где дипломатия и где Маркарова? Посол в США – это ее первая дипломатическая должность. Однако украинская пресса, явно по указке с Банковой, эту новость не тиражирует, а наоборот, всячески прячет. Пресса смещает акцент на другую часть интервью Камельчука, ту, где он критикует контракты ВСУ для 18-летних. В чем дело? Опрошенные нами источники приходят к выводу, что свое скандальное заявление Камельчук сделал по просьбе самой Маркаровой. Все просто. Оксана Сергеевна безумно устала от бешеных выходок Зеленского и Ермака, сглаживать которые приходится именно ей. Кроме того, Маркарова прекрасно видит, кто именно довел украино-американские отношения до нынешнего состояния глухого тупика. Она понимает, когда откроются подробности, ей станет не до смеха. А поскольку Ермак все ее просьбы об отставке категорически отвергает, Маркарова начала создавать скандалы, чтобы уволили. Проблема в том, что менять Маркарову Ермаку просто некем. Опытные дипломаты не скрывают своих симпатий к Порошенко. А кроме них только Маркарова. Не Арахамию же послом назначать в самом деле. Хотя у Криворагулей ничему удивляться. Підтримати ЗСУ – це єдине, що тримає країну. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.